Книжки D and D – це не завжди правила або історії. Іноді, хоч і рідко, але випускаються ось такі додаткові книжечки, які трошки детальніше розповідають про лор або деякі елементи історії, там, магії і тому подібне в всесвітах Dungeons and Dragons. Власне, сьогодні хочу поділитися з вами книжкою «Гід пригодника по узбережжю мечів». Я особисто проводжу свої пригоди виключно в сеттингу узбережжя мечів. О, я навіть знайшов конспект. <laughs> Це дуже цікавий всесвіт, який мені прям мега подобається. Він дуже насичений деталями. Про нього писали, знімали фільми, мультики і все, що завгодно. І тому ви розумієте, що клондайк інформації, який насичує узбережжя мечів персонажами, історією, подіями, надзвичайно великий. Власне, про що ця книжка? Дуже все просто. Вона описує різноманітні народи, які населяють узбережжя мечів, описує географію, описує релігію і є ще кілька цікавих елементів, які насправді можна використати як механіки для ігор. Перша глава – це опис узбережжя мечів, конкретно географії, релігії та історії. З релігії мені дуже подобається ця частина, тому що тут надзвичайно детально описане кожне божество з пантеону Фейруну. Іноді тут навіть трапляються якісь, знаєте, маленькі такі дрібні елементи, наприклад, яким чином вітаються між собою члени культу або церкви цього божества. Це дуже круто. Глава номер два. Детальний опис географії, а конкретно різні регіони, великі міста, е, столиці, якісь важливі поселення, е, просто точки, да, географічні, якісь гори або якийсь вулкан і тому подібне. Е, По суті, трошки менше сторінки присвячено кожній локації. Але оця частина мені також дуже подобається, тому що вона дозволяє вам придумати якусь пригоду. Якщо ви, наприклад, хочете побудувати пригоду на островах Мунше, то тут, наприклад, розписаний кожен острівець з цих великих островів Мунше, що там відбувається, і якісь ідеї, зачіпки для, по суті, вашої гри або навіть кампанії. Глава номер три. Раси. No race. <laughs> No race. В принципі, тут дається більш детальний опис всіх рас, які є в книзі гравця, але з підрасами.
Це погано, да, субраси, да. Їхні якісь особливості, їхні якісь приколи, традиції, тобто щось, що додає, знаєте, трошки живості тому чи іншому народу або вашому безпосередньо персонажу. В принципі, коротенька глава, і в більшості вона вам дасть ідей для художнього опису вашого персонажу, якщо ви хочете зробити його або її представником певного народу. Глава номер четверта. Класи. Отут цікавий момент, тому що в цій главі розповідається, як той чи інший клас представлений на узбережжі мечів. Е, наприклад, які є колегії бардів, мається на увазі, ну, як будівлі, да, тобто географічні точки, які, можливо, в них є традиції. Я постійно граю за чарівника, і мені було дуже цікаво прочитати е, частину про чарівника. І тут, наприклад, описані бойові маги або червоні маги Тея. В описі класів є один механічний момент. І для кожного класу тут запропонований новий додатковий підклас. Я зауважу, що це актуально для правил дві тисячі чотирнадцятого року, тому якщо ви граєте за новими правилами двадцять четвертого, я раджу це використати, ну, як натхнення для більш якогось косметичного опису вашого персонажа або його дій. Для чаклуна тут є підклас, по суті, новий пейтрон, да, новий покровитель, і це невмерлий. Тобто, якщо е, ваш е, персонаж хоче заключити договір не з якимось там великим древнім е, або там, злим якимось божеством, або архіфеєю, а якщо хоче заключити, по суті, договір з лічем. Ну і остання п'ята глава – це передісторії. Додаткові передісторії для ваших персонажів, які більше вписуються в наратив і лор безпосередньо узбережжя мечів. Є в цій книзі один доволі цікавий додаток, і це яким чином ваші класи виглядали б в інших сеттингах. Е, також тут просто наведені кілька невеличких ідей. Якщо ви граєте не в узбережжі мечів, а якщо ви граєте, наприклад, в тому самому Greyhawk або Ебероні і тому подібне, як ваш клас буде себе проявляти в цих безпосередніх умовах. Оцінку цій книжці я давати не буду, тому що її важко з чимось порівнювати. Але я дуже раджу придбати її і мати на своїй книжковій полиці, оскільки вона для мене особисто стала джерелом натхнення не раз. Як для гравця, так і для майстра чудове доповнення вашої книжкової полиці. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте коментарі і лайки. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку в розвитку нашого каналу і побачимося на грі.